Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. Якщо він для вас добрий. Для вас, для нас добрий. Тому що ми живі, ми вдома. І в нас ходить вода потроху. Вже навіть в деяких місцях попідсихав город. Сьогодні думала посадити ще горошок, намочила, він в мене вже проріс. Отут понад край, понад часник, так як я до потопу посадила, він не зійшов. І думаю, пересію. І ось залізла. Вже не провалююся так сильно я, але тут трішки навіть сапкою пройшлася, щоб його підрухати, щоб швидше висохло. Але садити ще рано, дуже холодна земля і ще волога. Вода не стоїть там прямо вже в землі, але ще болото. Дивіться, така у нас красива зацвіла слива. Крупні такі сливи в неї гарні. Ось тут часник зійшов той, що в минулому році ріс, он, видно трохи. Не знаю, видно вам чи не видно, ось трохи кури його скусують. Ну це такий, це ми не спеціально садили, він он трохи є по городу. Ось груша вже квітує дуже швидко. Нічого не квітувало, а тоді раз-два і заквітувало. Яблуньки в цьому році не будуть квітувати. Дивлюся, ні, тільки оця, можливо, буде. Е, і на цій трішки є. А, оця буде квітувати, дивіться, яка гарна. Ось, краса. Ця буде, може, і навіть яблучка будуть. Але не всі, не буде стільки яблук, як у минулому році. Диви, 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 вже бігають. Випустила бентамок під наглядом, тому що тут літає сорока, яка вже напала один раз на бентамку вчора. Я тільки почула крик і врятувала куру. А воно вона! Ось там тільки що пролетіла, не знаю, видно? Воно вона, воно полетіла. От падлюка. Воно, воно полетіло. І вона чатує на маленьких цих курей. Я не знаю, як в цьому році будемо із молоднячком, якщо він буде, дасть Бог, там каченята, гусенята, курчата. Не можна буде взагалі лишати без нагляду. Ну, у мене оці дві клітки є. Я сюди їх, але ж буває, переганяємо там, по-різному буває. То тепер я не знаю, якщо вона нападає навіть на таких маленьких курей, то, блін, я навіть не можу вам сказати, як позбутися тієї сороки ворони. Коротше, така сіра пташка із чорними, з чорною головою, з чорними крилами, схожа на сороку сіру. Ось. Але не знаю точно яка, но вже шкоди зробила. Вже на одну бентамку напала, налякала її, я її там відселила, вона в мене там окремо в, в сіточці сидить. Ну, вона жива, але така трішки вона, ем, ну, Стресанула. Ось. То я не знаю, що його робити. Зараз навіть боюся йти в дім, залишати їх. Вона он літає. І Бог його знає, що ж, як же ж його. Ось, ну, вже як садити буду, горох показувати не буду. Ось у мене на каналі є, як я садила до потопу. Дарма, що він пропав, але таке відео є. Ну, вже на днях закину його. Зараз покажу вам, намочила. Ось. Ось так він виглядає. Двох сортів. Думала сьогодні вже посадити, але не вийшло, тому що земля, дивлюсь, залізла туди, вона ще волога і холодна ця земля. Тому ні, так не буде. Так. Що ви тут робите? А, вже ганяють курочку, курочку ганяють. А, за, заганяють кохінхінів. Диви, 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 загнав. Тренер, тренер в дії воно. Диви, загнав курей, кохінхінів і вибіг сюди назад. Диви, диви, диви. Чотири бандита. Дивіться, дивіться, як вони тренують мені кохінхінів, щоб не зажирівали. <laughs> Дивіться, дивіться. <laughs> Диви, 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 тренер. А ну, давайте. Все, ви вже набігали, сидіть. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Диви, як боїться. Іди, йди, йди. Заходьте до себе. О, о, все, зайшли, зайшли. Куда? Все, виходьте, виходьте. Диви, диви. Це вони так мені допомагають кохінхінів заганяти. Виходьте звідти. Все, все, виходьте, загнали. Молодці, молодці. Та не орити. Оно, оно, диви, диви, диви. А той, що там з кимось. Давай виходь. Та закрий рот. Кш-кш. Диви, диви, диви. Що це ви сьогодні? Всі збісилися? Виходь. Прищ, малий, виходь. Виходь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Диви, диви, біжить ще два. Диви, диви, диви. З кохінхіном там зараз виясняють. Виходьте. Та не кричи ти. Крррр. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Ой, Боже. Так, знов троє забігло, навіть четверо. І загнали півня назад. Господи. Та хватить верещати, все. Ша, ану кш. Крррр. Ану, успокойтеся. Кш. Крррр.
Ой. Так. Оно, диви, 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 диви. Треба забирати того малого свистка. Диви. Кохінхін там всередині, диви, виглядає, але боїться виходить, бо вони в чотирьох на нього нападають. <laughs> А цей он, блін, вам не видно. А цей ніяк не може заспокоїтись. Малий, давай звідти. Виходь звідти. Ану, виходь. Виходь давай. Цей. Диви. Зараз вийде. Дивись, дивись на нього. Бандюга малий. Так, зараз курку ще зажену, бо вигнали ж курку. Іди, іди до себе, бо вони безмозглі. Побіжали мені кури, ображали. Заходь. Давай, от так, все. Все. Кохінхінів загнали. Ні, ну я не можу вже слухати, в мене вже самої голова болить. Цих австралорпів. Все, ша, замовкайте. Головне, щоб тої сороки більше не було тут. Що ви тут? Біжите? Нагодувала вас уже, з головою всіх нагодувала. О, і ті заткнулися вже всі. Так, індичка, а ти що тут робиш? А? Всі вже понеслися начебто. Ні, так ти сиди, якщо ти хочеш нестися, то несися. Ти ж не знеслася, чого ти? Так, качки нас що роблять? Качки щось хочуть, он. Не знаю, що вони хочуть. Їсти є, пити є, бігати хочуть. Ну, ніхто їх не буде зараз випускати. Вони вже вчора бігали, сьогодні не будуть. Хочу зараз цих гусей, напевне, випустити. Трошки попасти їх там на вулиці. А цим зараз сипну, щоб відволікти їхню увагу. Сипну ось цього, того, що вони саме більше люблять. Нате, бараболі. Нате. Тому що так зараз фіртку відкрити буде неможливо. Тут я відварюю зерно, те, що трішки там припсувалося. Ну, так воно трохи відсиріло, має такий запах на дні мішка, тому що сиро було, холодно. Ось, то трішки відварюємо їм, бо таке давати не можна, якщо воно трішки, ну, знаєте, прицвіло.
Ось, а от відварити її можна потрохи давати. Тікайте, кш-кш-кш. Ну що ж, зерна шкода ж. Воно ж гарне, просто що. Ну, є люди, які дають е, трішки припсоване зерно, там прицвіле курям і кажуть, що все нормально, але я так ніколи не роблю. Мені страшно, що щось станеться, тому е, я так не роблю. Краще його відварити. Там ми десь години дві на малому вогні варили і нормально. Так, що зараз візьму гусей і спробую їх вигнати. Пішли, гуси, давай. Індики, йдете? Індики, ходи. Бігом. Індички швидко, давай. Бігом, поки кури не бачать. Бігом. Давай, шевелися. Давай, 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 давай. Бігом, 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 поки не бачать кури. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. От молодець. Ну як так можна йти? Давай. Гуси, давайте, боягузливі ви гуси. Давай, давай, давай. Давай, диви, бояться лопати. Все. Ха-ха, курей обдурили. Обдурили. Ми курей, ля-ля-ля. Так, поки кури там виїдають, а ми все забрали і йдемо. Так. Тут вчора за... посадили вон батьки туйки, ось до тут. І загородили ми, від, щоб їх не поламали. Вон. Бачите, так у нас тепер тут такий ем, заборчик. Так, давайте, давайте. Ні, ні, ви не туди пішли. Як завжди. Давай, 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 давай. Ідіть. Давай, давай. Давай. Кш, кш. Так що все, йдемо на вигул. А вам дякую всім за перегляд. У нас такий день гарний. Всім пока-пока. Там люди приїхали, не хочу їх знімати.